Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра загальної і клінічної фармакології та фармакогнозії. Наші викладачі займаються підготовкою висококваліфікованих фахівців в галузі фармакології та дослідження лікарських рослин. Ми маємо на меті надати студентам глибокі знання з фармакології, фармакогнозії, клінічної фармакології та фітотерапії, а також сформувати практичні навички, що необхідні для професійної діяльності. Кафедра приділяє значну увагу науковій роботі, досліджуючи різні аспекти фармакодинаміки та фармакокінетики лікарських засобів, розробляючи нові методи лікування та профілактики захворювань з використанням лікарських рослин. Наукові розробки кафедри охоплюють дослідження антибактеріальної, протизапальної та імуномодулюючої активності природних препаратів, що робить вагомий внесок у розвиток фітотерапії та клінічної фармакології.
Всі навчальні програми розроблені відповідно до міжнародних стандартів. Ти зможеш розбиратися у лікарських засобах та механізмах їх впливу на людський організм.
Коли ми вивчаємо дію ліків, ми ніби відкриваємо таємні механізми організму, вчимося керувати ними та робити світ здоровішим.
Знання з фармакології потрібні скрізь: у лікарнях, аптеках, лабораторіях, наукових дослідженнях і навіть у звичайному житті, коли вибираємо знеболювальне або вітаміни.
Що таке фармакогнозія та фармацевтична ботаніка? Не знаєш? Це тобі не гербарій зібрати, це наука про головне джерело ліків та ключ до скарбниць природи.
Більше інформації на сайті онмеду.
Подорожуємо далі!